Бажання більшовиків підкорити молоду українську державу 100 років тому покладалось не тільки на бажання утримати під контролем імперію. На початку свого існування радянська Росія вирішувала більш прості, нагальні питання. Більшовики пам'ятали, що буквально декілька років тому, на початку весни 1917 року, саме нестача хліба стала причиною революції і повалення царату в Росії. Ленін і його посіпаки мали у будь-який спосіб нагодувати бунтівний пролетаріат двох столиць, аби не послідувати шляхом Ніколая II і його родини. Хоча посуха і зіграла значну роль у голоді 1921-22 років, проте до смертей 2 мільйонів українців доклали руку більшовицькі загони, які забирали хліб у селян для забезпечення Червоної армії. Більшовицька пропаганда розповідала про зморених голодом дітей Поволжя і саме туди, до Росії, відправляла гуманітарну допомогу з США. Про Україну, Кубань і Дон мовчала. Ленін знав про голод і розумів його масштаб, але ставився до інформації з регіонів, включно з Україною, з певною недовірою. Він розглядав голод і продовольчі труднощі як тактику для нейтралізації селянства, яке вважав потенційно небезпечним для радянської влади. Селяни, зокрема українські, переважно підтримували непримиримих друзів Леніна – партію есерів. Сталін, який у першому уряді більшовиків обіймав посаду народного комісара з національних справ, добре був обізнаний з настроями в Україні. Він використовував жорсткі методи щодо цих питань і сприяв утвердженню централізованої московської влади, придушуючи місцеві рухи за автономію. Тому голод 32-33 років він використовував не тільки на користь індустріалізації. Це була акція з підкорення українців через голод. Без сили зброю не тримає. Рятуючись від смерті, українці тікали до міст. Для тих, хто зумів подолати щільні кордони червоноармійців, які оточували охоплені голодом регіони, не означало перемогти. Голодна смерть наздоганяла їх і там. Світ обійшли фотографії австрійського інженера Олександра Вінербергера, який зробив їх потайки на вулицях Харкова. На початок Голодомору 1932-33 років вже близько 70% українських селян перебували у колгоспах. Тому повне вилучення будь-яких їстівних припасів у землеробів – це не про більшовицьке стимулювання до колективного господарства. Головне – продаж зерна за безцінь. Світові ціни на той момент були мінімальними, а Кремлю було потрібно купувати заводи, здебільшого у США.
Форд, Дюпон, Катерпілер, Дженерал Електрик та інші коштом життів українців, які помирали голодною смертю, збудували для Сталіна понад 200 підприємств. Саме за їхньої допомоги диктатор збирався підкорювати світ. Радянські танки, літаки, автомобілі – це все було зроблено коштом близько 5 мільйонів життів українців. Через рік після закінчення Другої світової війни, коли лінія фронту двічі пройшла через всі українські міста і села, до України знов прийшов голод. На цей раз у Москві вирішили, що життя мешканців Росії, Молдови, Румунії, Чехословаччини і Польщі важливіші за українські. І тому замість відновлення і повернення життів до нас повернулось виживання і голодна смерть, від якої померло ще понад 1 мільйон українців. Сьогодні, коли ми читаємо повідомлення про крадіжки українського зерна окупаційною владою Росії, то тут немає нічого нового. Ще у 1891-92 роках царський режим Ніколая II зробив вибір на користь експорту зерна ціною голодування селянства. Тоді царський міністр Іван Вишнеградський проголосив знамениту фразу «Не доїдім, а вивезім». Тому можна не сумніватись, у планах Путіна нагодувати ще не одне умовне Поволжя за рахунок українських життів. Такий пункт є. Невеличке оголошення. 421-й окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському Ютубу, а й наближає нашу перемогу.